Готуємо фарширований перець. Сама страва має латиноамериканське походження і на початку фарширувалася вермішеллю. Використовуємо перець сорт Колобок. Сорт взагалі не важливий, 20 штук, плюс-мінус, почистити, вийнявши внутрощі. Відварюємо одну чашку рису. Ставимо воду на вогонь та підсолюємо. Після закипання кладемо перець на 4 хвилини та проварюємо, щоб трохи пом'як. А тепер давайте зробимо фарш. У блендер кладемо 500 грамів порізаного на шматки м'яса, у мене свинина, плюс сіль, плюс приправи, у мене до м'яса та базилік, плюс 5 штук порізаної аличі, плюс 1 покришена цибулина, плюс 3 зубчика часнику, плюс 20 грам вершкового масла, плюс пів перчини порізаної на кубики. Перебиваємо всю масу в блендері до однорідної консистенції. За бажанням додавайте власні інгредієнти, які вам особисто до смаку. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Можна, звісно, зробити фарш на м'ясорубці, це виключно за вашим вибором. Проварений перець перекласти в миску для остигання. А тим часом підготуємо засмажку. На пательню наливаємо олію та поставимо на невеликий вогонь її. Плюс 2 покришені цибулини, плюс часник, той, що лишився від однієї головки, плюс 3 натерті невеликі морквини, плюс пів чашки води, плюс дрібка солі. Просмажимо до готовності, плюс вершкове масло 80 грамів. Розмішати та просмажити 1 хвилину, доки масло розчиниться, плюс базилік, перемішати. Також нам знадобляться томатний сік 2 чашки плюс вода, щоб покрила перець. Я буду використовувати перетерті помідори та воду. Змішуємо рис з перемеленим фаршем до однорідної консистенції. На дно каструлі кладемо сиру порізану на кола картоплю для недопущення пригорання перцю, про всяк випадок. Начиняємо перець готовим фаршем, пальцем проштовхуючи в отвір начинку з ложки. Викладаємо перець, зверху розтрушуємо засмажку, потім аналогічно перець і засмажка. Виливаємо томатний сік плюс вода, щоб рідина повністю покрила перець. Ставимо каструлю на невеликий вогонь на 1 годину. Накриваємо кришкою.
За 10 хвилин до кінця приготування кладемо наверх порізаний кріп та петрушку. Накриваємо кришкою зверху. Додавайте будь-яку зелень за вашим смаком. Нехай перець настоїться 2 години та охолоне. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!